Козацька рада. Народження легенди.
Ефір об'єднаного марафону продовжує телевізійна служба новин. Вранці росіяни обстріляли залізничну інфраструктуру на Донеччині, знеструмлено дільницю перед Слов'янськом, тому потяги їхатимуть із затримкою. Для найближчих рейсів Краматорського напрямку використовуватимуть резервні тепловози та автобуси. Напередодні загарбники вбили чотирьох місцевих жителів у Сіверську та Білицькому. Ще одна людина в області зазнала поранень. Поранено чоловіка і побито швидку та приватні будинки. Це наслідки нічних обстрілів Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були два райони області. До двох зросла кількість загиблих унаслідок удару кабом по Покровській громаді першого вересня. З-під завалів приватного будинку дістали тіло чоловіка. Через російську агресію на Херсонщині дві людини загинули, ще двоє дістали поранення, з них одна – це дитина. Ворог обстрілював тридцять чотири населених пункти, бив по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодив багатоповерхівку та вісім приватних будинків. сто сорок шість ворожих ударів по Сумщині, там пошкоджено чотири приватні будинки та сім цивільних автівок. Окупанти скинули на область три десятки кабів та двадцять безпілотників. Минулося без постраждалих. Близько семисот тисяч російських військових перебувають нині на території України. Про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, йдеться не лише про регулярні війська, а й про сили підтримки, спецслужби та Росгвардію. Переважно вони зосереджені на Донеччині. Саме там відбуваються чи не найважчі бої. За даними Генштабу, станом на вчорашній вечір на фронті відбулося сто вісімдесят чотири зіткнення, причому майже півсотні з них на Покровському напрямку. Ворожі атаки довелося відбивати, зокрема, поблизу Шахового, Никанорівки, Родинського та Удачного. Неспокійно було і на Лиманському та Торецькому відтинках фронту. Штурми наші захисники зупиняли також у районі Григорівки, Серебрянки та Дронівки. Це Сіверський напрямок. Мітинг проти планів законотворців посилити відповідальність військовослужбовців на Майдані Незалежності у Києві. Напередодні зібрались протестувальники із гаслами «Ми маємо захистити тих, хто захищає нас, та карайте не тих». Таким чином, молодь критикує посилення кримінальної відповідальності для військових за непокору. Напередодні Верховна Рада проголосувала в першому читанні за повернення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частин та дезертирство. Також протестувальники вийшли проти законопроекту, який має на меті посилити покарання для військових строком від п'яти до десяти років позбавлення волі за невиконання наказу командирів.
Вперше схожий за формою протест із картонками у Києві та інших містах відбувся після спроби узалежнити антикорупційні органи наприкінці липня цього року. Тоді протести тривали кілька днів і припинилися після того, як Верховна Рада поновила незалежність НАБУ та САП. Понад три роки переховувалися в окупації. Із тимчасово окупованої території вдалося евакуювати чотирьох українських військових. Історію оприлюднив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Все почалося з того, що звільнений з російського полону українець Морпіг розповів, що його брат-близнюк під час боїв на сході України дістав важке поранення та опинився в місцевій лікарні. Переховуватись від росіян пораненому солдату допомогли лікарі. Командування військово-морських сил почало готувати спецоперацію з евакуації військового. Тоді виявилося, що разом із морпіхом в лікарні перебували ще троє військовослужбовців Національної гвардії України. Усі четверо мусили переховуватись від російських військових три з половиною роки. Загін спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи», провівши спецоперацію у кілька етапів, евакуював морпіха, нацгвардійця, а також працівника лікарні, який допомагав ховатися українським воїнам. Військові прибули до Одеси, вони в безпеці та вже зустрілися із рідними.
Моя, моя земля, моя, моя родина. Ти вірила в мене, молилася кожен день. Я знаю, я це відчував. Я цього не забуду.
Агента Російської Федерації затримали у Запоріжжі. За даними слідства, двадцятивосьмирічний чоловік передавав координати підстанцій, що генерують електроенергію для Запорізької та Дніпропетровської областей. За інструкцією куратора він влаштувався на роботу до однієї з енергокомпаній Запоріжжя. Доповідав ворогу про наслідки атак по енергооб'єктах. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру у зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Евакуація з Сумщини трьох літніх людей вдалося вивезти групі поліцейських «Білі Янголи» з прикордоння. Після чергової жахливої ночі ворожого артобстрілу люди не витримали і вранці подзвонили на гарячу лінію порятунку. Будинок цієї вісімдесятидворічної жінки унаслідок російської атаки по селу дуже пошкоджений, тому її доправили до сина, а подружжя пенсіонерів вивезли у безпечне місце. Хоча їхнє житло і вціліло, проте люди вже не могли залишатися під постійними вибухами. Ще двох жінок евакуювали з Білопільської громади. Усі до останнього не хотіли покидати рідні хати, але жити в них через вороже бомбардування стало вже нестерпно.
Забирайте водичку. Опускайтесь обережненько. Ага. Давайте, давайте, опускайтеся. От так. Пожалуйста.
Синоптичне літо триває. У перший вікенд осені буде тепло і сонячно. Короткочасні дощі можливі лише на крайньому заході. Стовпчики термометрів вдень покажуть комфортні двадцять шість. Подекуди повітря прогріється аж до двадцяти дев'яти градусів, а от ночі вже стають дедалі прохолоднішими, в середньому плюс чотирнадцять. Наступного тижня опади дістануться і південного сходу. Ну а похолодання слід очікувати у другій половині вересня, кажуть синоптики.
За розрахунками, прогнозами, які є на сьогодні, то ну, дійсно у другій половині вересня можуть бути вже певні зміни. Тому ось після такої погоди, яка зараз, спокійною, під впливом атмосферного поля високого тиску, надалі вже, звичайно, можуть надходити вже атмосферні фронти із заходу.